Всім привіт! З вами, як завжди, я, канал Моя Птиця. Сьогодні ми будемо бавити вбити собаку із Дак Ханта. Я думаю, ви всі хотіли вбити цю собаку. Особливо я, коли в дитинстві грав на Денді, завжди хотів пристрілити цю скотину. Ну, накінець-то. Mokeri.com презентує вбити собаку із Дак Ханта. Гра була зроблена у Adobe Flash в 2004 році. Інструкція нам не потрібна, так що швидко граємо. Так, ну от, якість у мене щось висока, але то проблемки якісь. На тобі! Блін, не попав. Зараз, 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 зараз. На тобі! Єс, попав. Так, і на тобі. На! Єс, єс. Так. А ось ти, блін. Ну, думаю, ви знаєте, що таке Duck Hunt. Ігра 1984 року від Nintendo. Всі бавили на Денді, така піратська приставка. Бо оригінал то не Nintendo, приставка Nintendo. А у нас то, коли ще, наприклад, наші батьки були маленькі, та була в Совєтському Союзі така приставка Денді, яку всі знають. Ну і в 90-х, звісно. Але зараз такі вже телевізори старі не випускають, так що в Денді вряд ли можна пограти там Маріо, танчики або Duck Hunt, так що насолоджуємося емуляторами. На емуляторах. Правда, танчики на емуляторі тяжко буде, так що попробуйте скачати телефонну версію. Якщо у вас є телефон, то можете скачати телефонну версію. Там скачати Nostalgia NES, скачати з одного сайта файл із ігрою, там Duck Hunt, танчики, Аладдін, яка різниця. А далі то імпортувати той файл у саму програму і туди. Як то? А, да, точно, у вас буде ігра. Ну так, перший раунд, звісно, не дуже, але я знову попробую. Я бачив, коли був маленький, ще такий геймплей з 2008-2007 року цієї гри. Суть проста, коротше, просто готуй у тебе очки, а ти стріляєш у собаку. Скільки разів ти попав, скільки разів ти не попав. Все просто. Правда, я не розумію, чому, коли стріляємо в собаку, вона не вмирає. Я от не розумію одного. Ну, що є, то є. Ну, то ще давно Ну, недавно, точніше, перед цією грою. Я тото побачив, що один іспанець має картридж Duck Hunt на тото. Як його? А, точно, на Денді. Так от, там оказалось, що той картридж був піратським, і на тому картриджі, коли ти бавиш, можна було пристрілити собаку. Реально, коли ти так пів-пів-пів по собаці, а там потім The dog is dead. Типа собака померла, ну, на англійському, ігра ж з Англії. Фу ти, не з Англії, а з Америки. Ну, взагалі-то, першими всі ці ігри, Duck Hunt, Mario і все остальное, то вже создала Японія. Наприклад, Сігеру Міямото там, вроді би, чи що там. Пам'ятаю ті старі добрі часи, коли ще були такі старенькі телевізори. Сів собі з сім'єю, з братом, з сестрою, у тебе там є. Та й бавиш там в танчики на два гравця. Або ще щось. Ну, дивися. Графіка та звук роблення Майк Сухан. Ви. Коротше, я не дуже розумію англійську, але мовчимо. Можна ще навіть перейти на сайт. Або перезапустити ігру. Ти бачив цю собаку? Напевно, ти бачив її в Duck Hunt. Ну, треба дати їй відбій. Ти маєш 20 шансів, щоб її вбити. Якщо ти вб'єш її 20 разів, то ти зможеш виграти. Думаєш, легко? Добре. Вбий її. Тара-тара-тара-та, тара. Цікаво, якщо б в гру додали качок. Бити собаку з Дак Ханта. Туди можна було і в качок стріляти, і в собаку. От ви знаєте, напевно, кінцівку Дак Ханта, там, де типа качковий дощ, ти не можеш попасти, інколи качки взагалі не літають, собака над тобою рже, і то кінець ігри. Ну от кіть би я був розробником, ну точніше розробником, та я би додав таку кінцівку. Ви вбили всіх качок, а далі собака випригує з кустів, іде до екрану і облизує вас. Далі виходить мисливець, тобто ви, із великим мішком качок, і йдуть додому. А далі зверху надпис: «Молодець, ти виграв! Тепер буде у нас качкова вечеря на всю сім'ю». Ну, десь так би добавив. Кіть би з проіграшом, так так. Собака би то-то сумувала. А далі зверху було би написано: «Вибач, але качкової вечері сьогодні не буде. Ти розстроїв всю свою сім'ю». Десь так. Ну, зараз то у мене вже час закінчився. Дякую всім, хто подивилися це відео і хто мене дивиться. Всім пока, пока-пока.
Дак Хант, Дак Хант, ностальгія.